Часом здається, що минуле тримає нас настільки міцно, наскільки це можливо. Важко зробити навіть подих. Спогади, старі помилки, втрати – все це сидить десь глибоко всередині нас і не відпускає. Але з часом я зрозумів, щоб рухатись вперед, потрібно навчитися відпускати. Поступово. Не забувати, але відпускати. Сьогодні я хочу поділитися кроками, які допомогли мені звільнитись від минулого і почати жити теперішнім. Почнемо з прийняття того факту, що минуле вже не змінити. Але завжди можна змінити своє ставлення до нього. Більшість наших страждань – це не самі події, а те, як ми до них ставимося. Зробіть для себе висновки. Навчіться питати себе, що я можу взяти з цього досвіду? Чому це мене навчило? Які знання я отримав, пройшовши це? Потрібно пробачати себе за помилки, адже вони є частиною нашого зростання. Ми часто суворі до себе за кожну помилку, за кожен неправильний крок. Обдумовуємо те, що вже зроблено. Але помилки – це не кінець шляху, це його неодмінна частина. Не просто ж кажуть, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Я навчився пробачати себе за минуле і рухатись далі, розуміючи, що це зробило мене лише сильнішим. Писати листи минулому та відпускати його. Це може здатися дивним, але написати листа самому собі в минулому – це як закрити старі двері. Написати все, що не було сказано, все, що болить, і просто дозволити цьому залишитись на папері, виговоритися. Коли я почав так робити, з'явилося відчуття, що цих тягарів більше немає зі мною. Знайти сенс у теперішньому моменті. Минуле – це тінь, але справжнє життя відбувається тут і зараз, в цей момент. Коли я почав більше зосереджуватись на тому, що є навколо мене зараз, минуле втратило свою силу. Кожен новий день – це нова можливість бути трохи ближче до справжнього себе. Зробити крок вперед, яким би маленьким він не був. Здавалося, очевидна річ. Але іноді ми боїмось рухатись вперед, бо минуле тримає нас за плечі. Але навіть маленький крок – це вже початок звільнення, це вже початок прогресу. Я навчився робити крок навіть тоді, коли страшно. І це завжди приносить полегшення.
Якщо ви зараз слухаєте це, знайте, минуле не має сили тримати вас. Тільки вам вирішувати, чи воно залишиться з вами, чи ви йдете далі вперед. Пишіть в коментарях, що допомогло вам відпустити минуле. Підписуйтесь на канал, якщо хочете більше підтримки, роздумів та натхнення. Крок за кроком ми відпускаємо старе і рухаємось вперед. Разом. Дякую всім за ваш вклад у розвиток цього каналу.